А чим тролейбус відрізняється від трамвая?
Рейсом.
То по рейсах хто їздить? Що їздить? Що їздить по рейсах?
Трамвай.
А тролейбус по чому їздить?
По дорозі. Бо вони чуть-чуть одинакові, але вони не такі одинакові.
Так. А що? А чим вони відрізняються так?
Бо в трамваї є такі, як в телевізорі. А в тролейбусів нема.
Бо тролейбус не має таких паличків, а як там другий?
Ні, трамвай.
Трамвай має такі палички, що підключаються до електрики. Вони їдуть, їдуть, повертаються, повертають, куди їм треба, по тих паличках. А всередині тих паличків, ну, всередині є електрика і передається по тих желізах, і воно їде. По таких рейсах.
Рейс. О, то чим вони відрізняються?
Рейс, що в тролейбусі колеса, як там? А що там рейс, а що там колеса гумові.
Бо тролейбус їде на шнурку, а автобус не їде. А тролейбус їде ще на колесах, а на рейках, а автобус їде на колесах. Тролейбус, бо він від електрики на рогах заряджається і колесами, а трамвай на рейках їздить, але і в них не роги, а такі трикутники.
Від трамвая?
Бо тролейбуси мають ще такі ніжки і ще мають такі дверки, що відкриваються, закриваються. І от таке. І ще є такі трамваї, такі самі.
Ну, то такі самі. А чим вони відрізняються?
Відрізняються вони вони відрізняються, бо у них є такі самі вікна, такі самі колеса і всяке, все, що має. Бо двері відкриваються самі. Трамваї вони довгі, і трохи помаліше їдуть. А
Тролейбус.
А тролейбуси їдуть трохи швидше. Ну, і вони, ну, більш мають місця. Ну, вони є, ну, трохи менші, і вони є грубші, і там є більше місця.
А ну, що тролейбус має антенна, а трамвай не має.
Тролейбус швидше їде.
Ну, то що той, він не їде по тих, як його, по рейсах.
Для чого люди одружуються?
Щоб мати діти.
Щоб мати маму і тата, а якщо тільки тато буде, то він не виховує дитину. А мама потрібна, щоб в тата і мами були діти, щоб їм не було сумно.
То щоб мати дітей і щоб баба і дід, і щоб бабі з дідом не було сумно. І мамі з татом.
Щоб почати нове життя? Одружаться, вони вже виростають, а потім не знаю, кого вбрати, і потім будуть помирати. А тепер потім треба, ми поженилися, і потім всі, ну там, і старі вже, і помирають, і все. І тому потрібно женитися. Хі-хі.